Що вважати перемогою у війні з російським агресором? Просте питання і відсутність відповіді. Наприклад, Україна має зберегти свою державність. Це вже перемога? Ні. Москва не досягла своїх цілей. Це вже перемога? Ні. Війна ще не закінчилася. Не так давно ми бачили матеріал про моральну перемогу. Ми показали свою стійкість, хоробрість. Попри жахливі втрати, ми не відступили і сотнями тисяч вбиваємо росіян. Але це і близько не є перемогою. Це розплата за те, що протягом спочатку 22 років незалежності ми пропустили підготовку Російської Федерації до війни, а через 7 років після початку окупації українського Донбасу і анексії Криму допустили ще і повномасштабне вторгнення. То де тут перемога? Те, що на тлі загибелі неймовірних сміливих українських бійців і цивільних квітне корупція, непокарані винні у постачанні неякісних боєприпасів, непокарані винні у зривах поставок озброєнь. Те, що бійцям, які повернулися скаліченими з фронту, потрібно заплатити лікувальній комісії кілька тисяч доларів, щоб отримати посвідку про інвалідність, це наша моральна перемога. А те, що в Євросоюзі досі є політики, які дозволяють собі потякати про припинення допомоги Україні і підігравати Кремлю з карликовим диктатором на чолі, це наша перемога. Те, що зовнішніх ворогів у нас стало більше, чим було до агресії, це перемога. А те, що досі існують серед нас ті, хто може сказати «я тебе туди не посилав», те, що 3 з 5 гарантів нашої безпеки і суверенітету зрадили своїм гарантіям і самій ідеї та духу домовленостей ядерного роззброєння, це перемога? Ні. До перемоги нам ще далеко. І якщо в підсумку ми втратимо хоч один квадратний метр своєї землі, якщо основні винуватці війни, як зовнішні, так і внутрішні, не будуть покарані, якщо країна-агресор не почне виплачувати компенсації за вчинені злочини, то ні про яку перемогу говорити ми не матимемо морального права. Однак ми живемо в умовах реальності, коли нам протистоїть безумовно більша сила, чим та, якою володіємо ми. Так, Північна Корея та Іран перетворилися на наших прямих ворогів, а Китай – союзник нашого ворога. Хоча Іран не швидко оговтається від ударів Ізраїлю та Штатів, і тепер потік зброї від Тегерану до Російської Федерації може скоротитися. Але він вже зіграв свою роль, віддавши Кремлю готове, легко масштабоване рішення з виробництвом дронів «Камікадзе». А найбільший, здавалось би, помічник у боротьбі з російською агресією Сполучені Штати вперлися у позицію однієї персони. Дональд Трамп на другому терміні принципово уникає конфлікту з Путіним і, схоже, вирішив поводитись, як свого часу Барак Обама, а може й гірше, оскільки, скориставшися скрутою, вибив з України угоду про корисні копалини без будь-яких гарантій безпеки. І хоча авантюрна ідея запропонувати спільний видобуток в обмін на гарантії безпеки мала хоч якийсь смисл, То на даний момент підписаний договір нічим не зобов'язує Штати його виконувати. Хоча економісти у підписаній редакції угоди про копалини побачили потужний потенціал. Проте він, договір, досі не запрацював. І частину підписаних документів уряд не оприлюднює, тому остаточну оцінку угоді поставити поки неможливо. І після його підписання ми бачимо найбільші ракетно-дронові атаки російської армії, в яких гинуть цивільні і розбиваються житлові будинки. Російська Федерація відкрито погрожує захопленням нових територій, тих, де начебто вже є економічний інтерес Штатів. І супроводжується це не засудженням з боку Білого дому і новими підписаними угодами про постачання потужної зброї, хай би як, внесок по угоді або на продаж, а розмовами про компліменти дружині Трампа від диктатора Путіна тощо. І коли хочемо зрозуміти, як можуть розвиватися події, то логічно глянути вглиб історії і спробувати знайти аналогії наслідків війни із потужнішим суперником. Існує думка, що найближче нам за перебігом історія Фінляндії, проти якої у листопаді 1939 року виступила півмільйонна армія Радянського Союзу. І саме на прикладі втрати фінського суверенітету над Карелією нам пропонують дивитися на можливий розвиток подій в Україні. Але є ще і приклад Польщі, на яку після підлаштованої нацистами провокації напала армія Гітлера та армія Сталіна, а союзники, що мали б допомогти в опорі агресії, своїх зобов'язань не виконали. Мене звати Олекса Кібкало, і далі йтиметься про можливі наслідки виходу з війни і чи можемо ми вже говорити про якусь перемогу над російським окупантом. Якщо у когось виникало питання, чому уряд Республіки Польща став одним із найактивніших учасників підтримки України після повномасштабного вторгнення московської армії у лютому 2022 року, то я впевнений, що спрацювала як мінімум історична пам'ять. Оскільки поляки знають, що таке катастрофічне зрадницьке зволікання союзників. Ось як про це пише історик Норман Дейвіс у своїй роботі «Європа. Історія». Через таємні протоколи радянсько-німецького пакту чимало учасників першого етапу Другої світової війни почали бойові дії, покладаючись на низку хибних припущень. Західні держави гадали, ніби вони гарантували безпеку союзника, якому загрожує нацистська агресія, а фактично вони зобов'язалися підтримувати союзника, на якого напав і Радянський Союз, і Третій Рейх. Поляки гадали, ніби їхнє завдання стримати німецький наступ протягом 15 днів, поки французи на заході перетнуть німецький кордон, а фактично вони постали перед неможливим завданням стримати власними силами і Вермахт, і Червону армію.
Французи не почали наступу, британці обмежили свою допомогу розкиданням листівок над Берліном. Я думаю, що не лише поляки, але й британці, французи чудово пам'ятають про наслідки такої підтримки. А в результаті війна прийшла і в їхній дім. Пам'ятають Європі і таємні домовленості між Гітлером та Сталіним про розподіл Європи між Рейхом та Кремлем. Зараз чудово зрозуміло, що у Москві розраховували на виснаження Європи, щоб потім зайти під виглядом миротворців і малою кров'ю розширити свій вплив, а то й захопити нові країни. Стосовно Польщі, Сталін відмовив Гітлеру в одночасному нападі, натомість вичікував, коли нацистські війська буквально пошматують країну. 17 вересня 1939 року радянські війська перетнули кордон Польщі. А вони поширювали повідомлення, що йдуть визволяти від нацистів, а насправді прямували до лінії поділу, що її узгодили у пакті Молотова-Ріббентропа. А потім був спільний нацистсько-радянський парад у Бресті. Це все в Європі пам'ятають. Пам'ятають і те, що радянський режим, яким керували з Москви, вбив людей більше, чим німецькі нацисти. І зараз цей режим практично відновив диктатор Путін. Тому зараз західні політики, що вміють оцінювати реалістичну обстановку та перекладати історичні події на сучасність, швидко відреагували. Оскільки чітко розуміли, що, зрадивши Україну, поставлять під удар і самих себе. Але на відміну від Польщі, народ України витримав надпотужну одночасну навалу російської армії з трьох сторін світу. Народ України витримав наслідки зради на півдні. Чому кажу зради? Бо розмінування і послаблення на вузьких перешийках з Кримського півострова, на якому стояла багатотисячна армія ворога, це була справжня диверсія зрадників. І я так вважатиму до тих пір, поки не отримаю доказів у зворотному, поки ми з вами не отримаємо доказів. І в будь-якому разі ми з вами розуміємо, що ці події були успіхом Кремля, який зумів підкупити, поставити своїх людей на потрібні посади, поселивши іродів в українських спецслужбах і, очевидно, на високих посадах нашої держави. І це призвело до жахливих витрат серед мирних українців і серед наших захисників Збройних сил. Їхня кров так само на руках внутрішнього ворога, як і на руках путінських терористів. І немає виправдань та прощення за це. А Путін отримав те, про що так мріяв, що було очевидною, передбачуваною ціллю – сухопутний коридор до Криму. Чи є тут хоч крихта перемоги? В українського народу так є. А він своїми руками, своїм розумом, єднанням за мінімальної зовнішньої підтримки зупинив просування ворога, зберіг державу. А чи є тут перемога держави? Ні, немає. Держава не втримала території і допустила руйнування та масову загибель своїх людей, знехтувавши безліччю ознак вторгнення. Держава не берегла тих, хто беріг її. І у держави є обличчя, є імена. Чи буде український народ берегти свою державу далі? Так буде. Бо він буде тримати свою перемогу. Чи буде держава берегти свій народ?
Напевне, буде, бо без нього вона просто зникне. А чи вбереже свій народ? Успіх залежатиме від того, наскільки зможе вирвати зі свого тіла тих виродків, які вважають за допустиме здирництво і крадіжки у своєї армії, хто допускає схеми торгівлі національним інтересом, хто настільки всеїдний, що байдуже кому підмахувати, аби набити свій шлунок. І розраховує тихенько звалити, коли країна дійде до ручки. І так йому буде спокійніше. Бо не буде України, не буде й кому карати за злочини. Відтак своїми діями намагатиметься допомагати російському агресору. Таких хочу одразу засмутити, не дочекаєтеся, і покарання явно наздожене, бо є кому. На щастя, українські спецслужби тепер виправдовують своє високе звання. І очевидно, що українська армія та весь український народ не збираються відступати перед ворогом. Тепер щодо фінського прикладу. Після втілення гітлерівсько-сталінського плану з розподілу Польщі Радянський Союз взявся за Фінляндію. 30 листопада 1939 року Червона армія пішла наступом на північно-західного сусіда. Розпочалася радянсько-фінська війна, або, як її називають у Фінляндії, Талвісота – зимова війна. Аналогії з розтягнутою агресією проти України справді багато. Річ у тім, що під час революції 1917 року фінський сейм скористався слабкістю Росії і проголосив незалежність. У 1918 році керований Леніним уряд Московії визнав незалежність Фінляндії. Але практично одразу російські збройні сили, що перебували на території Суомі, здійняли повстання. Офіційний уряд країни втік, а організувати і згуртувати навколо себе оборону вдалося успішному командувачу Карлу Густаву Маннергейму. Керовані ним сили захисників завдали принципових поразок російським силам і тримали оборону протягом 3 місяців, після чого підійшов союзний німецький експедиційний корпус. І тоді проросійські сили у Фінляндії були практично знищені. Після цього офіційний Гельсінкі перервав взаємини із Москвою. Однак війна жевріла у вигляді обопільних диверсій. Уряд Фінляндії на початку 30-х років минулого століття вирішив оформити свою зовнішню політику як нейтралітет і позаблоковий статус, чим запустив зворотній відлік Великої і кривавої війни. У 1932 році між Фінляндією і Радянським Союзом було укладено договір про ненапад. Поступово стало налагоджуватися економічне співробітництво, одначе, попри зовнішню благопристойність, основна їх суть не змінилася. Повертаємося до України. Спочатку нас роззброїли, а тепер пробують отримати контроль над нашими корисними копалинами і вуглеводнями, а агресор ще й над територіями. З якого дива Україна має передавати під контроль іншій державі свої корисні копалини? Компенсувати кошти, витрачені на наш захист, який ви гарантували під час роззброєння. Це серйозно? Просто цікаво, чи погодились би Штати віддати видобуток своїх копалин під контроль іншій державі? І за яких умов?
На нас напали, порушивши угоди, порушивши сам смисл і філософію відмови від третього в світі ядерного потенціалу. Підписанти не стали захищати нас, а відбулися зброєю і грошима. У кількості, яка була недостатня для відбиття агресії. А тепер деякі ще й намагаються стягнути ці кошти з України за рахунок добробуту наших майбутніх поколінь. Ні, так точно не буде. Є заморожені російські активи, беріть звідти. Є спільні американські бізнеси з Російською Федерацією. Забирайте частку російських олігархів і компенсуйте собі. А тим, хто в Україні з офіційних осіб говорить, що нам би зберегти державність, віддавши контроль за багатством українського народу, сподіваюсь, механізм повернення контролю і відновлення справедливості був закладений. Я так кажу, оскільки достеменно невідомо, що підписала українська сторона. Але хочу вірити, що це було з урахуванням 111 статті Конституції. Є мудрість, хто між свободою і хлібом обирає хліб, не матиме ні того, ні іншого. В нашому випадку зброя тотожна свободі. Перефразую, хто між зброєю і хлібом обирає хліб, не матиме ані хлібу, ані зброї, ані свободи, ані країни, ані держави. Пакистанський лідер колись сказав: я буду їсти самий хліб з водою під будь-якими санкціями, але моя держава буде мати ядерну зброю. І Пакистан має її. Єдина ісламська країна, що тримає ядерний потенціал, і цим забезпечила собі поважне ставлення з боку ядерної Індії. Зрозуміло, що зараз у стані війни Україна не зможе швидко набути статус ядерної держави, бо виробничі потужності з отримання збагаченого урану та плутонію ще треба побудувати. Хоча, як виявилося під час кількох моїх інтерв'ю з експертами, сірий ринок збагаченого урану існує. Однак створення боєголовки – це теж задача, причому підприємство, яке її збиратиме, тут же стане пріоритетною ціллю для Російської Федерації. І вона спрямує туди усі свої ракетно-дронові можливості. А от засоби доставки в Україну є. Чудові, розумні і точні ракети ми робити не розучилися. Відтак можемо допомогти одній із європейських країн швидко створити велику ядерну парасольку на умові, що Україна матиме комфортне місце у цьому безпековому проєкті. Ми побачили, як Сполучені Штати накачували зброєю Ізраїлю, в тому числі за рахунок українського інтересу, і побачили яскравий ефект. Але нам треба поспішати, бо Штати у випадку з Іраном знову ріжуть не ту свиню. Попри успіх ізраїльсько-американської операції, первинне джерело терору лишається неушкодженим. Кремль знову перевів стрілки і приготує нові злочини, в тому числі у Штатах, і вчинить їх, як часто буває, чужими руками.
І це про найближчий розвиток російської агресії. Якщо хочете врятуватись від повіні, треба укріпляти дамбу, а не розраховувати, що зможете після прориву відкачати воду у себе в будинку. Це очевидні речі. Для Європи, для всього західного світу Україна – це потужна, жива, сильна, розумна дамба із активним захистом. Проте будь-який захист від контакту поступово руйнується, і тиск на Україну стає все більшим. Не треба далеко ходити. На Радбезі ООН прозвучало, що за червень 2024 року російська армія спрямувала на територію України 500 дронів і ракет, а за неповний червень 2025-го понад 3,5 тисячі, у 6 разів більше, і це на тлі скорочення постачань зброї зі Штатів. Наша дипломатія може бути до банального очевидною. Ви не хочете, щоб дамба рвонула? Ви маєте допомогти її зберегти. Ви маєте її захищати, якщо хочете, щоб вона вберегла ваш світ. Україна має бути максимально накачана зброєю і забезпечена можливістю створити зброю, що буде здатна назавжди відбити бажання у агресора навіть подумати про напад. Щодо розмов, якщо Україна почне розробляти надпотужну зброю, то вона сама потрапить під санкції, припиниться фінансова і товарна допомога. Хто вважає, що у України немає важелів, що ми у скруті і в стані війни, а нас задушать санкціями, хай пробують. Українці з голоду не помруть. Ми просто припинимо продавати назовні свої продукти. Може, хтось забув, як світ був на межі голодної катастрофи, коли почалося повномасштабне вторгнення. Хочете ввести санкції? Вводьте, але ми знайдемо 300 способів нанести жахливі удари по території агресора, а ви розгрібайтеся з голодною кризою. Якщо вам байдуже на майбутнє українського народу, то українському народу буде байдуже на майбутнє інших. Ми вже побачили під час війни, хто нам друг, хто ворог, а хто флюгер за вітром. І вже зробили висновки. Хтось скаже, що без нинішньої допомоги Україна не витримає і поразка буде питанням часу. У мене контраргумент. При втраті Україною незалежності Європа може забути про омріяний пасок безпеки. Російська Федерація і Китай опиняться прямо на кордоні із Польщею, Угорщиною, Румунією. А також Російська Федерація та Китай зможуть скористатися у своїх інтересах ресурсами України, науково-технічним потенціалом України. Точно Європа і Штати хочуть побачити у лавах своїх ворогів українців, які вміють воювати, які вміють винахідливо і швидко створювати зброю. Буде ЄС готовий відчути пекельний подих війни на своєму кордоні? А Штатам точно геополітично підходить реалізований план економічної експансії Китаю через проєкт «Один пояс, один шлях». Тому все, досить. Тепер тільки український інтерес першим. Такий має бути принцип нашої дипломатії. Не влаштовує – на все добре, бувайте щасливі. Ось це моральна перемога держави Україна.
А моральна перемога українського народу справді давно настала. От тільки не існує держави без народу, а народ наш давно заслужив на державу, на повернення територій, заслужив на щасливе життя. А ті шкідники, які вважають, що зможуть розрахуватися українськими інтересами, будуть правильно знезаражені, як і має бути з переносниками зарази. То як держава? Ти в темі? З вами був Олекса Кібкало і команда 24 каналу.